Чи виникнуть взимку серйозні проблеми з водопостачанням в Криму?
Я не можу сказати, що взагалі не буде води. І там більше якась історія, що його будуть економити. На рівні того, що, знаєте, якийсь обмежений ліміт, оце буде. Не бачу я, що води не буде повністю. Ні, цього не буде.
Чому росіяни розповсюджують фейки про проблеми на Рівненській АЕС?
Якось частина політика, чи частина взагалі інформаційної цієї війни, щоб ще більше показати, налякати неспроможність України і перевагу Росії. Давайте чуть-чуть перефразуємо, чи там дійсно є якісь проблеми. Да? Ну, я не можу сказати, що там проблем немає. Там є якісь проблеми, що зв'язані з старим обладнанням і щось там мають міняти. Принаймні цим займаються вже зараз, так що частина правди там все-таки є.
Чи вдасться відновити повноцінну роботу всіх українських портів наступного року?
Вони потребують ремонту, і це те, що більш продовжене по часу. Так що всі точно ні.
Чи вдасться в Україні побороти корупцію у всіх сферах діяльності протягом 2 років?
Я не можу сказати, що це саме як побороти. Я можу сказати, чуть-чуть перефразувати, що з цим будуть боротися, принаймні якісь там будуть алгоритми, схеми, структури, які будуть це все відслідковувати. А от що побороти на 100%, моя відповідь – ні. Але ми будемо бачити дійсно оцю тему, що це можна відслідковувати якимось чином і просліджувати, чи це дійсно, чи ні. Ну, трошечки буде втікати цієї води між пальцями.
Навіщо окупанти поглиблюють порт в Маріуполі?
Якось зв'язано взагалі з роботою, з фінансами. Вони готуються до того, щоб там щось важке могло проходити, щоб він краще працював. Я, наскільки розумію, там з однієї сторони там дійсно є тема, що не все добре працює, може навіть воно якось підломане, чи воно не в достатньому стані. Так що це більше ось про майбутнє, про те, що яким чином щось там доставляти, яким чином взагалі цим всім керувати. Це така більш економічна частина, більш частина, яка потребує більше вкладення коштів, продумання про завтра, да? От така історія.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому ООН рекомендує Україні переглянути закон про колабораціонізм?
Наскільки я розумію, якось він занадто жорстокий. Да? Тут тема, щоб якимось чином виводити на рівень якоїсь нейтральності, може, на якоїсь навіть толерантності, не знаю. От більше, якби український супержорсткий, він розділяє світ на біле і чорне, і ну, це не веде до миру, ну, очами ООН.
Чи дійсно Росія, Євросоюз і США провели таємні переговори?
Ну, переговори вони йдуть, і вони взагалі йшли, нам показують по імператриці, знаєте, це щось, що працює кожного дня, не побоюсь цього слова. Чи були перемовини, так вони були. Тут питання, чи дійшли вони до змови, да, до якогось загального рівня, щоб домовитись, я вам зразу скажу, що ні. Там є дуже багато саме незгодності, саме це більше про тему, що одна сторона не підтримує іншу, поки це на рівні того, що не можуть домовитись. Але переговори були.
Чи призведе до панічних настроїв серед чоловіків запуск електронного реєстру військовозобов'язаних в Україні?
Призведе, і це і про загострення, і взагалі про якусь напругу в суспільстві. Так що моя відповідь так.
Чи буде деокупований Токмак Запорізької області в жовтні?
У мене немає такої, знаєте, однозначної відповіді. Нам, знаєте, дають місяць, який говорить, може так, може ні, але єдине, що я розумію, що в будь-якому випадку ми будемо мати успіхи в тому напрямку. Так що я чекаю саме про розвиток успіхів, і там буде проходити дуже багато кількість дій. Ще немає такого, щоб сказати, що це 100% так, але боротися саме за той напрямок ми точно будемо. І побачимо якісь є активні дії, і десь якісь трохи звільнення побачимо. Поки нам немає такої, знаєте, 100% відповіді, що це так.
Чи вдасться українським повітряним силам знищити всі російські системи ППО С-400 в радіусі досяжності?
На виході в кінці так, але зараз ми будемо бачити, що їх захищають, і будемо бачити, що ще там є що доставляти. Так що ми над цим будемо працювати, саме Україна над цим буде працювати, наше ЗСУ. І в кінці кінців ми отримуємо саме перемогу і в цьому напрямку також.
Чому росіяни вкотре змінили режим четвертого блоку на ЗАЕС?
Змінюючи режим, так, вони якби підвищують катастрофу і якимось чином підвищується напруження, якась отака історія. І далі ми бачимо режим дежавю, так, що вони робили останнього разу, це спрацювало, і це знову повтор якогось сценарію домовленості, чи може якоїсь комунікації. Так що це все режим перемовин, який хоче запускати Росія.
Чи дійсно в НАТО вже відчувається дефіцит боєприпасів через війну в Україні?
Я зразу скажу, що це неправда. Нам навіть дають місяць, який говорить, це обман, це конкретно зараз придумують і так далі. Ні, це неправда. Там боєприпасів просто дуже багато, вони якісь, із того, що я розумію, просто чи кращі, чи новіші. От це про те, що, може, виходять якісь старі запаси, от про це може бути.
Чому між Францією та Німеччиною зберігаються певні розбіжності в питаннях допомоги Україні?
Не можуть домовитись, при тому, знаєте, як кожна країна на цьому хоче заробити, і от саме тут, там, де гроші, там і розійшлись дороги. Оце в такому напрямку.
Чи вплине позитивно на економічну та фінансову ситуацію в Україні те, що МВФ відновив роботу постійного офісу в Києві?
На даному етапі в даному етапі війни ні. Але на те, що через якийсь певний час, коли знову ж у нас вилазять тут умови, якісь мають бути виконати умови, і тоді вже так, воно буде більш стабільне.
Чому військові РФ активізували зусилля на обстрілах маленьких сіл в прифронтових регіонах?
Ну, тут така дуже проста відповідь. Це просто легко, просто, і вони можуть іще якусь інформацію подати, да, що вони якісь певні дії роблять. Немає тут якоїсь такої великої йдучої стратегії, це на рівні, ну вибачте мені, я розумію, що може це така тупа, тупа фраза, треба стріляти, вони стріляють.
Чи є у української влади чіткий план дій на випадок масштабного блекауту?
Є щось прописане, є навіть якась така, знаєте, інструкція, є певні дії. Ну тут, до речі, доволі серйозно все прописано, так що я скажу, що так є.
Чи готові в НАТО до можливої прямої військової агресії з боку РФ?
Скажу більше, що вони знають, що вона рано чи пізно буде, і зараз нам показують якийсь такий, знаєте, період швидкої підготовки, період якихось швидких дій, дій на упередження. Так що моя відповідь так.
Чи продовжаться атаки дронів по об'єктах, розташованих в РФ, і наступного року?
Я думаю, що так. І воно буде ще якось більш агресивно, більш сильно. Принаймні нам зараз обіцяють, що там зроблять якісь просто якісь невиносимі умови, що з цим буде важко справлятися.
Що мав на увазі президент Чехії, коли закликав до зменшення залежності ЄС від оборони США?
Ну, знаєте, тут тема, що ця оборона США, на саме думку цієї людини, да, вона якась, ну, хлюпенька, я б сказала, ця, чи можна сказати, знаєте, як повітряний замок, і вона не відповідає заявленій силі, не відповідає якомусь оцьому такому суперсильному опору. І от на його думку, да, от воно нерівна ця оборона.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.